Увага, увага! А в Фейсбуці з'явилась нова злоякісна група, яка називається "Новини". Вона зараз прогрівається лайками та аміньканням наших бабусь, які коментують, лайкають, поширюють ось такі злоякісні картинки, згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Подивіться, навіть ось ця избушка, вона російська. Але наші бабусі чомусь думають, що це український контент. Ні, це контент, згенерований за допомогою штучного інтелекту. Це фото не справжнє. І якщо ви бачите цей тортик, то це вже причина задуматись, чи ця картинка не належить до російських ботоферм. Будь ласка, не робіть нічого в цій групі і не відповідайте на повідомлення, якщо бот починає вам слати різноманітні запрошення у богомольні групи. І взагалі бережіть наш український інформаційний простір від російської корости.